Молодо, але не зелено. Так можна сказати про наймолодшу учасницю ювілейного живописно-графічно-скульптурного симпозіуму «Дубенський замок 10. Історія та постаті переосмислення», який завершується у гостинному місті Дубно, що на Рівненщині. За плечима цієї чарівної художниці із Києва, яка працює у реалістичній манері і дуже любить писати пейзажі, натюрморти і портрети, з десяток престижних конкурсів і виставок. І досить амбітні плани на найближчу перспективу, хоча роботи Олесі Рибченка вже давно прописалися у приватних колекціях шанувальників справжнього живопису в Україні, Китаї, Росії, Франції та США. На запитання журналістів програми «Мистецька хвиля плюс», для чого саме вона приїхала на пленер у Дубно, молода талановита миткиня відповідає щиросердно, за досвідом, а ще за новими враженнями від побаченого на цій благословенній землі.
Мені, по-перше, дуже велика випала можливість поїхати з Наталкою Сухоліт. Це наш куратор, вона нас запросила. І я дуже рада, що познайомилася з нею. І нас прийняло класне місто Дубно. Воно дуже живописне, історично цікаве. І тут працюється дуже легко, тому що наскільки прекрасні місця і можна на кожному кроці писати гарні твори. От, і дуже гарні колорити далі. От, мені подобається. Ще є красива річка, історичні будівлі, це замок Дубенський. І, просто прекрасне місто.
А от формат цього заходу, симпозіум, це передбачає, так би мовити, навчання. Чому ти навчилась, може, у своїх колег? Що піддивилась? Чим взагалі цікаві тобі ці люди, як автори, як колеги, як творці?
Ну, симпозіум, передбачений Наталкою Сухоліт, це якби виявлення історичного міста Дубно, але в різних напрямках, в живописі, в графіці і скульптурі. І мені дуже цікаво, тому що ми маємо змогу спілкуватися з різними напрямками і брати, мабуть, з різних джерел натхнення, тому що живописці, коли спілкуються з скульптором, вони бачать і на очах створюються неймовірні речі, з якими ми в повсякденному житті не зустрічаємося. Але З цього ми можемо брати і для своєї творчості дуже багато. Ще дуже рада, що ми зібралися з різних куточків України, тому що тут у нас представлений Ужгород, Львів і Київ. Це різні напрямки, різні школи живописні, і тому нам цікаво між собою працювати і брати для себе якусь корисну інформацію.